Друзі, щиро вітаю вас. Сьогодні тема без перебільшення дуже серйозна, без жартів. Це пенсійна реформа, про яку, напевно, мало хто чув. На телебаченні такого не показують і не просто так, бо вже Денис Улютін, новий міністр соціальної політики, зробив гучну знову заяву. Україна переходить на абсолютно нову модель пенсії. Обіцяють аж три великі зміни оновлення солідарної системи, впровадження накопичувальної моделі, а також перехід від спеціальних пенсій до професійних. Але це ще не все. На перший погляд звучить непогано, навіть перспективно. Але ви ж знаєте, як це буває. За красивими словами треба дуже уважно розбиратися, що ж там насправді ховається. Бо ми з вами чудово розуміємо, на папері усе може виглядати прекрасно, а в житті, ну самі розумієте. Але перед тим, як ми почнемо, друзі, я вас просто закликаю, перевіряйте завжди, яка карта повітряних тривог онлайн зараз. Це дуже для безпеки важливо, друзі, бо мало хто на це дивиться. Дякую, ідемо далі. Перше, старт реформи, що відбувається. Ця історія почалася ще була в липні, коли уряд ухвалив рішення провести так звану оптимізацію. Міністерство соціальної політики України об'єднали з Міністерством у справах ветеранів та єдності, або, як дехто називає, Міністерством єдності. І тут одразу виникає цілком закономірне питання: а що це за Міністерство єдності таке? Бо якщо говорити відверто, воно виглядало абсолютно бездіяльним. Багато хто взагалі не розумів, навіщо воно існує. Складається враження, створили його виключно під одну людину. Знаєте, бувають такі міністерства в нас під конкретну людину. І от замість того, щоб закрити це Міністерство єдності, його просто злили з Міністерством соціальної політики. Може, щоб остаточно не зникло, чи щоб тій людині було куди притулитися. Хто це за людина, догадайтеся самі. Очолив це нове об'єднане відомство сам Улютін, фінансист за фахом. І перше, що він зробив, гучно пообіцяв новий підхід до соціальної допомоги. Його основна ідея – допомога має надаватися не за статусом, а за потребою. Звучить справедливо, правда? Але є одне але, і то велике. Під таким гаслом дуже легко комусь просто скасувати виплати, сказавши: ага, ви вже не потребуєте. І от так вирішать без належних підтверджень, без перевірок чи обґрунтувань. Немає в тебе вже грошей.
Солідарна система – це легенда, дивіться, і реальність. Друга велика тема – солідарна система, друзі. Для тих, хто не в темі ще, це коли всі ми, працюючі громадяни, сплачуємо внески до пенсійного фонду. Із цих коштів держава зараз виплачує пенсії нинішнім пенсіонерам. Тобто ми зараз платимо не собі на старість, а тим, хто вже вийшов на пенсію. І коли ми самі будемо пенсіонерами, наші пенсії виплачуватимуть з внесків тих, хто працюватиме тоді. Така от грошова естафета, друзі. Міністр каже, що хоче осучаснити цю систему. Його бачення зробити так, щоб розмір пенсії чітко залежав від твоєї трудової біографії. Скільки років ти працював, скільки сплачував внесків. Ідея, здавалося б, непогана. Працював довго і чесно, матимеш більшу пенсію. Працював мало або неофіційно, меншу матимеш. Справедливо, так? Знак питання, риторичне. Але ми знаємо, де тут проблема. Не в законах, а в реалізації. Бо вже зараз у законі записано, що стаж і внески мають визначати розмір пенсії. Але фонд постійно працює з дефіцитом. Держава змушена дотувати. І коли пенсійний фонд мінусує щороку, про яке суттєве підвищення виплат можна говорити? Це фундаментальна проблема. А тепер переходимо до третьої, дивіться, накопичувальна система. Це шанс чи це пастка? Третя тема, друзі. Впровадження накопичувальної системи. Суть. Частину ваших обов'язкових внесків не витрачають зараз, а відкладають на ваш особистий рахунок, який накопичується до вашого виходу на пенсію. Звучить романтично, окрім державної пенсії, ще й ваші власні будуть накопичення. Ідея справедлива, але нюанси є серйозні. Дивіться, якщо ви, скажімо, починаєте накопичувати у п'ятдесят п'ять років, накопичити зовсім небагато. Логічно? А наша країна має інфляцію, і це не просто словосполучення зараз. І ці великі числа можуть з'їстися з цією самою інфляцією. А ще серйозна небезпека – це управління фондами, де крутяться гроші, а це є ризики, корупція, невдалі інвестиції, розпорядження неправильно, і ваші накопичення можуть просто зникнути. Отже, якщо ви молоді, ця система має шанс. Якщо майже на пенсії, вона мало що дасть, бо часу накопичити мало, а ризик втратити є також великий.
Четверте, друзі. Це професійні пенсії замість спеціальних. Хто виграє тут? Дивіться. Заміна спецпенсій на професійні. Сьогодні певні категорії отримують пенсії в рази більше за середні. Судді, прокурори, чиновники, інші особливі категорії в лапках. Нова модель пропонує, що замість спецпенсій буде система з трьома частинами. Перше. Базова виплата. Друге. Накопичувальна частина. Третє. Професійна надбавка. На папері це виглядає більш справедливо, ніби всі в однакових умовах, а надбавка залежить від професії. Але тут знову питання, чи справді зменшать ті захмарні пенсії, що отримують деякі чиновники зараз? Чи це буде просто перейменування? Бо якщо механізм лишиться той самий і суми не зміняться, істинної реформи, я думаю, що, друзі, не буде. От тепер дивіться, які є ризики, контроль і реальна загроза. Ну, давайте про мінуси, які можуть торкнутися просто простих людей. Якщо у вас зараз пільгова або статусна пенсія, цілком можливо, що її можуть скоротити. Накопичувальна система, як би її не рекламували, не захистить від інфляції. У найгіршому випадку вона може нагадувати фінансову піраміду. Сплачуєш, сплачуєш, а потім нічого майже і не отримуєш. Причини. Перше. Корупція. Друге. Неправильне управління фондами, банальне зникнення грошей. І третє. Додайте сюди інфляцію, і ви розумієте, чому така система може бути небезпечною. Є ще момент, про який офіційно, друзі, не говорять, але який багатьох хвилює. Це контроль. Накопичувальні рахунки – це нові реєстри, перевірки доходів, прозорість. Але чи не означає це посилення контролю над кожним громадянином? Держава бачитиме всі ваші доходи, накопичення і витрати. Формально це презентація як прозорість, але фактично це ще один інструмент впливу. Підсумки та на що нам чекати, друзі? Давайте коротко. Отже, підсумовуємо. <clears throat> Реформа, яку пропонує міністр Улютін, на перший погляд може бути шансом, але лише за умови, що: перше, внески усі реально працюватимуть на людей, а не будуть знецінюватися. Друге, правила будуть абсолютно одинакові для всіх, без винятків і привілеїв.
Третє. Держава не скористається реформою, аби скоротити виплати тим, хто їх зараз отримує. Поки що усе це лише слова. А простим українцям варто уважно стежити за кожним кроком цієї реформи. Не вірити казкам про те, що держава сама все зробить. Бо ми знаємо, такого не буде, друзі. На все відведено багато днів, але десь так до кінця року вже стане зрозуміло, що уряд реально планує і як збирається втілювати свої ідеї. Але навіть у випадку осучаснення солідарної цієї системи, щоб її покращити, потрібні гроші. А де їх візьмуть? Поки що ніхто нічого чітко не каже. Отож, хороші обіцянки є, але чи перетворяться вони на справжні зміни, побачимо. І трохи про реальність. Чим більше слухаєш ці всі гучні заяви, тим більше розумієш. Ми вже чули це не раз. Кожен новий міністр заявляє: я зараз усе зміню. Починаються слова осучаснити солідарну систему, запровадити накопичувальну, навести лад із спеціальними пенсіями. І щоразу ніби це стане саме цього разу. Але досвід підказує інакше. Проблема не лише в законі. Проблема в тому, що в нас завжди є хтось, для кого правила однакові, а для когось уже і ні. І чомусь ті правила для одних працюють, а для інших не працюють. І ще момент, друзі. Солідарна система працює тоді, коли економіка працює, коли є багато працюючих людей, які стабільно сплачують внески. Але в країні складна ситуація. Багато хто виїхав за кордон, частина економіки працює в тіні. Де взяти ті внески? Як наповнювати пенсійний фонд, якщо база платників скорочується? Це питання, на яке наразі відповіді немає. А накопичувальна система в умовах, коли довіра до інституцій майже відсутня, це окрема історія. Бо щоб люди віддавали гроші на десятки років уперед, вони повинні бути впевнені, що завтра ці гроші не зникнуть. А хто дає такі гарантії, скажіть? Як бути впевненим, якщо навіть державні банки часом потрапляють у скандали? Тоді що? Щодо зміни спеціальних пенсій професійними, гарна ідея, друзі, але чесно, ви вірите, що хтось реально піде на те, щоб скорочувати пенсію судді чи прокуророві в рази?
Я не дуже. Можна красиво назвати, але якщо механізм залишиться той самий, для простих людей це нічого не зміниться. Отже, друзі, ситуація така. Пенсійна реформа може бути шансом на справедливість, а може стати черговою мильною бульбашкою. Картинка гарна, але чи має вона основу? Все залежить від того, чи буде політична воля зробити зміни для людей, а не просто для галочки. Бо ми вже бачили, як гучні реформи перетворюються на звичайне перейменування без ефекту жодного. Тому скажу прямо, в казки про те, що держава сама про все подбає, треба вірити з обережністю. Ми з вами живемо не в якомусь ідеальному світі, де пенсії ростуть просто тому, що міністр дуже добре розмовляє. Тут, щоб отримати гідну старість, треба або самому про неї подбати, або чекати на диво. А з дивами, як ми знаємо, ну так собі. Ось той термін, друзі, будемо чекати, це до кінця цього року, це той час, за яким ми побачимо, чи слова Улютіна мають під собою ґрунт, чи ні. До кінця року можна буде робити якісь висновки, а поки слідкуємо, читаємо між рядками, як кажуть. І пам'ятаємо, у цій грі, як і в будь-якій іншій, перемагає не той, хто вірить у гасла, а той, хто вміє бачити реальність і просто грати по правилах життя. Бо реальність така, друзі, грошей у пенсійному фонді мало, дефіцит нікуди не зник. Якщо нічого кардинального не змінити в економіці, жодна формула, навіть найсучасніша, не зробить нас багатими людьми. Але ми оптимісти, правда ж, будемо надіятися, що цього разу щось таке та й зрушать. Хоча, знаєте, я б більше поставив на те, що все закінчиться великим звітом про успішну реформу, після якого люди запитають, а що змінилося? І чесної відповіді, друзі, можливо, ми і не почуємо, але будемо бачити, можливо, воно буде все і добре. Проте не виключаю я цього. Що, можливо, цього разу щось зміниться на краще, я це не виключаю, друзі. Ось такі новини сьогодні. Вибачте за мої емоції, я просто хотів бути з вами відвертим. Бережіть себе, на все добре вам і до нових випусків.